Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама.
Перше слово мати, друге Україна. Так учився розмовляти я, мала дитина. Кожне слово пахне, як листочок м'яти, тому квітка з короваю. Пахне слово мати.
Не ображайте матерів, байдужіч нещирим словом. Дзвоніть, пишіть, допоможіть, хай сум не жив у серці знову. Не ображайте матерів, знайдіть для них хоча б хвилину, хай зазвучить в її душах спів і щастям заіскриться днину. Не ображайте матерів, не крайте зраненого серця, той біль від вчинків і від слів у вас у дітях повернеться. Не ображайте матерів, любов хай серце зігріває.
Матусю рідна, ти мій оберіг, з тобою долаю будь-який шлях та поріг.
Мама – це найдорожча людина, яка завжди поруч, підтримує, дарує тепло і любов.
Мати, матінку, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща мама в світі, ніжна, добра і привітна.
Я свою маму не просто люблю, а обожнюю. Вона дуже красива, весела, добра, енергійна.
Мамочко, сонечко, квіти земля, світ впізнає щасливе дитя.
Мамо, я тебе кохаю. Ти найкраща в світі. Найкраща, найдобріша, матусю рідненька. В цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в скрутну і щасливу хвилину ми можемо прихилитись до вас.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
У День матері ми даруємо вам великий кошик квітів з компліментами.
Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мама?
Наші мами талановиті. Добрі.
Мама, мама, мене в образу не
Суперові.
Цілеспрямовані.
дала нікому, мама.
Працьовиті.
Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина.
Веселі. Класні.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг.
Кльові.
Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо моя.